Вітаю, друзі! Зараз в мене було багато покупців, приїжджали на самовивіз саджанців. І, звичайно, що в них було дуже багато питань, що як виглядає, просили подивитися в садочку. І одне з питань – це чому в мене на віргінці такі малесенькі плоди. Покажіть, будь ласка, як вони мають виглядати. Тобто, які вони у вас. Я показувала, ось, наприклад, такі плодики. Зараз покажу нормально. Це один з сортів. Він вже досить добре достигає. Вже з нього зняли кілька плодиків. <clears throat> Ось така в мене гарна віргіночка. Саме цієї віргінки, на жаль, назву я так і не змогла визначити, бо вона не схожа на жоден інший сорт. Але, в принципі, вигляд і розмір типовий для більшості віргінок. Вага такої віргінки стандартна – це десь від 40 грам, 35-40 мінімально, і до 60-70 грамів. Вона така трохи приплюснута, це нормально. А люди казали, що в них дуже малесенькі плоди, це віргінка, але дуже малесенькі плоди. Чому саме так? Зараз я вам покажу віргінку, яка йде на кісточки. Це найморозостійкіша віргінка. На їжу вона не дуже придатна, бо малесенька. А от кісточки в самий раз. А це ось такий розмір поряд з моєю рукою. Ось, бачите, таку віргінку використовуємо на кісточку. Тобто ви бачите, що розмір плодів, геть ніякий. По-перше, по-друге, така віргінка, вона з великою кількістю кісточок. Тут же частина попадала, є взагалі <laughs> плодик, черешенька така малесенька. Тому, якщо купляти віргінку, да, як загальне, така загальна назва, то все-таки треба купляти щеплену сортову. Тоді і розмір буде гарний, і всередині не буде багато кісточок. Ну і врожайність, звичайно, що хороша. Всім щедрих та гарних врожаїв!